Доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, маємо 10:00. Давайте, будь ласка, доброго дня. Давайте, будь ласка, почекаємо ще до 5 хвилин, можливо, ще хтось приєднається до нашої зустрічі. А тоді продовжимо.
Добре. Мгм.
Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ігор, я юрист фермерського господарства ГАЦ.
Прізвище, будь ласка.
Гаврилович Ігор Андрійович.
Дякую.
Мене звати Лісова Галина, еколог, представник розробника звіту з ОВД ФОП Сідля Юрій Михайлович для Саду Перемоги.
Дякую. Мене звати Козак Ольга Петрівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації. Сьогодні, 29 липня 2025 року, об 10 годині ми зібралися для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності фермерського господарства ГАЦ щодо будівництва системи зрошення яблуневого саду біля села Озеряни Чортківського району Тернопільської області. Реєстраційний номер у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13208. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки представники громадськості відсутні на наших громадських слухань у формі відеоконференції, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається відповідний акт про відсутність громадськості та громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Усім присутнім дякую за увагу і бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.